Всім привіт! І з вами, як завжди, я. І в цьому відео я заберу одного гравця з події Шлях героїв. Ну і погнали! Ну і ось ми вже в самій події, і я буду забирати одного гравця Рікардо Карвалью. Ось цього. Нажимаємо витратити ось ці 5 ключиків. І все, ми відкрили Рікардо Карвалью. Нажимаємо на нього. Тепер потрібно нам пройти ось ці всі матчі, які тут є. І вже потім ми зможемо зробити обмін на нього. Ну і погнали, я пройду швидко ось ці всі матчі. Ну і ось я вже пройшов всі ось ці матчі, і тепер я можу вже перейти до обміну Рікардо Карвалью. Нажимаємо сюди і дивимося, яких нам гравців не вистачає. Нажимаємо бистре добавлення і дивимося. Як я бачу, нам не вистачає ще багато гравців, але так як ціни на гравців дуже сильно впали, то я думаю, це все не вийде вище 10 мільйонів. Ну і погнав, я закуплю цих гравців. Я вже закупив всіх гравців, які мені потрібно для цього обміну. Ну і давайте вже обміняємо Рікардо Карвальо. На цих всіх гравців я потратив 10 мільйонів, і я думаю, що це зовсім небагато, тому що сам гравець коштує 17. Ну і давайте вже обміняємо його і подивимось. Ось така анімація нас зустрічає. 110-й центральний захисник Рікардо Карвалью вже в нас. Ну і давайте я вам розповім чуть про цю картку. Ось так виглядає ця картка, в неї дуже класні стати. Вона коштує лише 17 мільйонів, а ми її обміняли лише за 11. І це дуже класно. Ця картка може позмагатися з карткою навіть 111-го Ютоті Ван Дейка. Тому давайте їх сравнимо. Ось ви бачите перед собою стати цих двох карт, і як ви бачите, вони дуже і дуже сильно подібні між собою. Не лише ці стати, а й ось ці стати теж подібні. І різниця дуже велика в тому, що 111-й Ван Дейк коштує 160 мільйонів, а 110-й Рікардо Карвальо коштує 17 мільйонів. І для тих, хто не має стільки багато монет, щоб купити собі Ван Дейка, почти найкращого центрального захисника в грі, то на заміну йому можна поставити собі в состав Рікардо Карвальо або ще одного 110-го гравця з Шлях героїв. Давайте вже поставимо Рікардо Карвальо в мій состав замість Гвардіола і подивимося, чи це щось змінить і подійметься ОВР на 130. Зараз подивимося.
Так, замінили гравця і дивимося. Ні, 129. Ну і давайте перенесемо від Гвардіола 15 ранг Рікардо Карвальо і подивимося, чи може це щось змінить. Так, нажимаємо переносити. Угу. Так. Мені не вистачає жетонів, щоб перенести. І це значить, що я перенесу йому ранг вже потім, вже в не відео. Тому всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи будете ви когось забирати з шляха героїв. І всім пока.